Вони там щось ти, я бачив, читав, як ти це, як розказував, знаєш.
Ага.
Щось там писали, якісь, що файно розказуєш, ще там щось я хотів кинути, але, блядь, щось не мав часу.
Та тоді, коли ми забирали ту Хонду, е, Володьку, то теж фактично.
Ні, ти, ти відео кинув, як ти свій дав, чи не було.
Ну. Коротше, пацки, блядь, е, подяка Вадіку Плату за допомогу доставки мотоцикля за кордоном. Мотоцикл вже тут, на Україні у нас, гасає по сільській місцевості. А тепер дивимося просто, що до чого, якесь масло поміняти і так далі. Все, так що ми дякуємо за допомогу, правда?
Та, Вадікові. Щиро сердечно дякую.
Привіт. <laughs>
Все решта нормально.
Ну. А ну заведи його, гонку цей класну тарезку.
Ну.
Ну, тут во віконце з цього боку.
Що?
Во віконце.
Ага.
Походу масло є. Повне вікно.
Ну, значить добре.
Чарлі, фу.
Чарлі пішов. Все, заспокойся.